Який говорить, який надав
Аби допомога військовим в зону АТО надходила вчасно і адресно, волонтери потребують сприяння від керівництва контролюючих органів.
Якщо, ну, завтра, післязавтра, через тиждень вийде сам реєстр, стосується типа уряду.
На зустрічі із представниками фіскальної служби та управління Міндоходів громадські діячі нагадали, на передовій у зоні АТО солдатам, крім різного роду техніки та амуніції, постійно
Стоїть перше питання все-таки порядок ведення реєстру.
Досконалим. Зараз це можна бути, я в моментах.
потрібні й інші речі щоденного вжитку, наприклад, цигарки. Конфісковані тютюнові вироби, які за законом мають знищуватись, могли б відправлятися гуманітарними
Зміни і чекаємо розгляду. Я думаю, що депутати підтримують.
Питання.
вантажами на схід, але для цього потрібні окремі зміни від Кабміну.
Сьогодні я розмовляв з Києвом, сказали, що є вже
Те саме стосується і конфіскованої автомобільної техніки, що наразі перебуває на складах митниці.
волонтерів.
Якщо внесуть зміни до цієї постанови, я думаю, проблем у механізмі не буде взагалі щодо передачі волонтерам, а волонтери вже відповідно бійцям, які знаходяться в зоні АТО.
Для прискорення митного оформлення
День новий
Ми тут з вами в нормальних умовах, там повишений рівень.
вантажів волонтерським організаціям уряд обіцяє надавати пільги. Однак в управлінні Міндоходів пояснюють, пільги почнуть діяти тільки після того, як буде сформовано державний реєстр волонтерів.
Чисто конкретизувати цю всю нашу дію. Тобто в цілому ми розуміємо, громадяни будуть зареєстровані в цьому реєстрі, то для того, щоб більш конкретно довести до вас інформацію, нам треба два на сьогодні моменти. Це, кажу ще раз, реєстр, порядок ведення реєстру і перелік товарів, робіт, послуг, які будуть відпадати під дію цього закону.
Загальнодержавний реєстр волонтерів буде затверджено найближчими днями. У документі будуть зареєстровані також і волонтерські банківські рахунки, на які надходитимуть кошти на потреби військових і будуть обліковуватись як благодійна
Стоїть перше питання все-таки порядок ведення реєстру, і друге перелік товарів.
Вже реєстр якийсь є, Мін'юст розробив, нічого, алгоритм.
допомога.